Це луг, який знаходиться у селі Малий Мидськ, що на Костопільщині. Саме тут днями сталася смертельна автопригода. Водій легковика не впорався із керуванням, унаслідок чого авто перекинулося. Моторошна Д Т П, яка сколихнула все село, сталася п'ятнадцятого червня. В старенькому москвичі їхало четверо хлопців. Місцеві розповіли, що автівка перекинулася під час розвороту. За даними поліції, сталося це біля сьомої години ранку.
Унаслідок Д Т П пасажир, двадцятиоднорічний житель села Великий Мидськ, від отриманих травм загинув на місці. Медики лише констатували смерть. Керманич легковика та ще двоє пасажирів, чотирнадцяти та тринадцятирічні жителі Рівненського району, не постраждали. Відповідно до огляду, водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прилад Драгер показав нуль дев'яносто п'ять проміле.
Місцеві, з якими ми поспілкувалися, розповідають. У той вечір компанія із чотирьох осіб поверталися із села. Хлопець, який загинув, був переселенцем.
Вони десь летіли з села, казали. І тут вже вони летіли, каже, не їхали, летіли. Ну, що аварія була, що розбилися хлопці. Мозги, каже, десь по дорозі валялися. Він переселенець, я б знати, він ще жив на Великому Мицьку.
О, де вона перекинулася в шість годин десь було, казали. А я йшов, десь було вже одинадцять.
А була машина, як ви йшли?
Була машина, грузили якраз на евакуатор.
Того вечора був випускний. Місцеві розповідають, що учні зустрічали світанок на мосту. Чому компанія вирішила проїхатися селом, не розуміють. Кажуть, автівка належала матері дев'ятнадцятирічного водія. Розповідають неохоче, просять не показувати їхніх облич.
Ну, випускний одинадцятий клас і дев'ятий.
Одинадцятий клас.
Випускний на мосту був.
Ага.
Зустрічали сонце вони так.
Ну, вони все вранці було.
Да встріли місяця. Та машина рулами своїм голосом як їхала. То така швидкость була, що, ну, не дай Бог. Той москвич на всіх парах їхав, скільки міг їхати. Він мов хотів розвернутися, да, то біда сталася, то нещасний випадок.
За даними поліції, керманича затримали. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.